Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і в цьому відео дивимось дуже крутезний бій настрільний. Я вам скажу, отакої відігровки на DBV-152 я ще зовсім не бачив від початку появлення цього танка. Ну і відразу кажу, от подивіться на наш танчик. Він чомусь поголубів, наш автор реплею з ніком М4ТТ3. Якось так звучить нікнейм нашого сьогоднішнього автора реплею. Ну і хлопчина, я так розумію, що перешкоджав своїй союзній команді в попередньому або, можливо, навіть декілька боїв назад. Попередньо мається на увазі. Так, і сьогодні наш оцей автореплей на DBV-152 покаже дійсно майстер-клас. От по прев'ю ви побачили, що я написав майстер-клас. От я не знав, як назвати отаке відео, як відіграє оцей даний гравець. Так, перше пробиття повісив, майже 900 хітпонтів забрав він зараз з ворожого Е50М. І, до речі, до слова, кидає нашого автора реплею до 9 рівнів без жодної артилерії в команді. І, як бачимо, хто, можливо, ще не помітив, наш DBV-152 відіграє у взводі ще з двома хлопчинами на Е100 та ЕБР-105. ЕБР-105, це я так зараз вам покажу. Це один клан. Усі оці три хлопці, наш автореплею Е100 та ЕБР-105 з клену. Якось так називається оцей клан. Я так розумію, що він топовий, бо тому що відігравка дійсно топова, тут немає що говорити. Так, вже скільки провісив? 4, ні, 3 пробиття, Е50М ще й згорів майже, так, вигорів на 637 хітпонтів, зараз я аж тепер помітив. Ну, і зараз швиденько пробіжимося по наших снарядиках. Далеко не кожен має цей танк в ангарі, так, 800 середньої шкоди це всі знають, але стандартний бронебійний снарядик пробиває 281 мм. До 261 мм втрачає бронепробиття наш стандартний бронебійний снарядик, а кумулятивчики 330 мм пробивають броні. Так, і два фугасика возить також, 980 середньої та 76 мм пробиває броні. Рахунок 1-0, і подивіться, як зараз нестандартно приїжджає в самий центр мапи наш DBV-152. Так, ЕБР-105 зараз світить, так, я так розумію, що вони координують свої дії. Так, і зараз підпалили оцю КПЗшку, так, і ще й нас хтось підсвітив. Я так розумію, що це зробив ЕБР-105, отут він зараз катається, бо тому що ми були отут наверху. І швидше за все, саме він нас підсвітив. Ну і ми вже маємо в своєму активі 4800 завданої шкоди по команді противника. ЕБР-105 також просто жарить в цьому бою, нічого не боїться, так і, ну, якщо я знову ж таки не забудуся, подивимося, буде цікаво, скільки ЕБР-105 наш субвзводний, мається на увазі нашого автора реплею, скільки він насвітив в цьому бою. Так, ЕБР-105 зараз зробив постріл, хто не зрозумів, зараз він хотів пробити нашу ДВВшку, ну але щось пішло не так, і його зараз наша союзна Шкода Т-50 забирає. Чудово, 2-0 рахунок. Ну і по суті у нас зараз розв'язуються руки, бо тому що ворожої ЛТшки вже немає в живих, саме тільки по одному легкому танку в сетапах обох команд. І наш ЕБР-105, так він зараз уже мчить, зараз буде нас обганяти, і він, я так розумію, що зараз поїде світити наших противників. Так, в цьому бою, це як мінімум.
Так, ну бачимо, не спішить. Він зараз ліворуч стоїть отут. Ну і щось у нього вже трішечки пил. Так, підтих уже. Так, як би це не звучало, так от я зараз дивлюся, він поїде праворуч чи куди він, що він зараз робить, я не знаю. Так він намагається якось акуратненько от, повисвічувати команду противника, бо тому що він має тільки 400 з лишнім хітпонтів, тобто для більшості танків в команді противника він шотний. Так, зараз навіть не зробив постріл. <laughs> Зараз наш автореплей по лафту оцьому. Так, це, до речі, також новий танк, і так його важко вимовляти, оцю назву цього нового танку, оцієї ПТшки. Оцей ЛАТ СТРВ-120, якось так звучить оцей повна назва цього танка, це, звісно ж таки. Це не повна назва, ви розумієте, про що я кажу, це просто отак зараз у нас пише в ухах команд, мається на увазі, так, і я так і зараз і кажу, так, Кунспанзер 932 хітпойнти вилітає, це взагалі законно чи ні? Це зараз був зроблений оцей постріл не фугасиком, це був стандартний бронебійний снарядик, 800 середньої альфи, ще раз повторюю, за постріл. Так, і у нас тут бабаха вирішив не перекидати на фугасик, але все одно підпалив. Так, це, до речі, за бій уже другий підпал. Другий підпал, так, тільки на 50 хітпонтів вигорів оцей ФВ 4005, мається на увазі ворожа бабаха, бо тому що у нього автоматичний вогнегасник, це 100%. Ну і це, на жаль, тільки ось тільки вигорів. Так, С-75, так, ми його також пробили, 807 хітпонтів, чудово, вже майже 7,5 тисяч на стрілу, 6-2 рахунок. Ну і насправді от зараз, ну, агресивно, от повністю весь бій оцей наш автореплей на ДБВ 152 трішечки так агресивно відіграє, от як не крути. Так, він користується тим, що його совзводний на БР-105 такий толковий хлопчина, який зараз висвічує всю команду, ну але все одно, ви розумієте, про що я кажу, от в більшості випадків, ну, а хтось, будь-хто з вас, чи я, хто б це не був, поїхав би і швидше за все б злився. Ну, але сьогодні у нас рекорд поставлений по настрілу на цьому танку в цьому патчі, так що недарма я вам показую оцей бій. Так, скільки саме буде? Так, звісно, я не кажу. Ну, трішечки приблизно написав в цьому, мається на увазі, в прев'юшці приблизно. Так що, отакі справи. У нас зараз завантажений, я так розумію, що фугасик, бо тому що зараз наступним має перезавантажуватися стандартний бронебійний снарядик. Ну і зараз ми тримаємо цей фугасик, я так розумію, на Шармурата. Ну, цей хлопчина повністю фугаси приймає абсолютно, тим більше в бортики чи в задницю, ну тут взагалі навіть нема про що говорити. Ну і зараз ми чекаємо на цього хлопчину, можливо, він вийде, а можливо і ні. Ну, зараз боїться все ж таки під'їжджати, тому що там ще КПЗшка праворуч стоїть зараз, як ми дивимося.
біля своєї бази. Та також оця нова ПТшка LAT STRF 120. Оця нова ПТшка також стоїть, праворуч, швидше за все, вона була шотна. Так, і виїжджає хлопчина, так, і що 1142 хітпойнти вилітає з нашого фугасика, нагадую вам, 980 середньої шкоди. Забирає наш фугасик, чудово, просто вилітає вже 8,5 навіть понад настрілу в нашій кишені, 8-7 рахунок. Так, ми по хітпойнтам ведемо. Ну і вже вирішує, все ж таки не витримав наш автореплей, все ж таки їде в місто, там хітпойнтів ще достатньо. Так, шкода Т-50 зараз забирає оту ПТшку. Так, і зараз ми їдемо, хочемо зараз пресовувати свої стандартні бронебійні снарядики, можливо, по бортиках солоденьких. Так, і Бадгер, я так розумію, що це перший клієнтик буде. Так, бортиком і стоїть, і туди-сюди їздить, туди-сюди їздить, але це йому не допомогло. 586 хітпонтів разом з його, мається на увазі, трупом ми забрали. Понад 9к вже настріло, 12-8 рахунок і тільки 3 противника залишаються в живих. Так, суперконкурор, бачимо, майже фуловий. 60 ТП також присутні хітпойнти. Ну, суперконкурора понад 2000 хітпойнтів. Ну, а якщо б нас всі забрати, ні, все ж таки хтось його трішечки понадкушував. І просто в'їжджає вже в нагло, в бортик пробиває тільки 670 хітпойнтів, вилітає. Нам ще не вистачає 100 з лишнім хітпойнтів до 10к, це як мінімум. Так, і зараз просто вже виїжджає сюди. Він зараз просто хоче дати отих завітних 10к. 10к хоче дати завітних, і він зараз просто прийняв на халяву ще один постріл від ворожого суперконкурора. По суті. І оцей 60 ТП залишається останній противник, 665 хітпонтів. Було б добре, якщо б вони пішли до нашої копілки, вже понад 10к на стрілу є. Так, і просто в аркадному прицілі його бортик добираємо. Майстра заробляє наш М4 ТТ3. І по епічних медалях це основний калібр, підтримка та танкіст-снайпер. Саме головне, 11 115 завданої шкоди. Хто помітив, у нас було не цілих 11к. Звідки взялися лишні оці хітпойнти, мається на увазі? Це вигорів Е50М. Нам показувало на початку бою, що вигорів він на 600 з лишнім хітпойнтів, але до тої пори, поки він не відсвітився. Потім нам не зараховувало, але в післябойовій статистиці ми бачимо отаку прекрасну цифру. Три танки він знищив та 1289 чистого досвіду він здобув із преміум аккаунтом. Ще якимось чином пішов плюс на 100 тисяч срібла з преміум аккаунтом. Ви тільки вдумайтеся, на танкові 10 рівня. І бій тривав 8 хвилин, як завжди. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.